Можливо, невчасно, можливо, нечесно. До мами принесли простріляний хрестик. І висохли сльози, і серце скоринка, і враз посивіла загорена жінка. Це війна. Це війна. Тепер в Україні війна в кожній хаті. І мусимо знов за Іуд помирати, казали брати, говорили слов'яни, а зараз крокуєм до спільної ями. Це війна, це війна. Не хочеш вмирати? А хто того хоче? А як же потому дивитися в очі тій мамі, котра не розкаже малечі, чому тут пустують гнізда лелечі? Це війна, це війна. Ховати повістку, втікати із дому, шукати знайомих до воєнкомів, сховатись в стакані, відсидіти тихо. Але ж це не вихід, коли всюди лихо. Це війна, це війна. Усі тимчасові на білому світі. І треба померти, щоб жити і жити. Ідем воювати за власні родини. Це наша земля і моя Україна.